Вітаю вас на каналі Kyiv Legacy, мене звати Дмитро, і в цьому відео я розкажу та покажу, як легко користуватися технікою Dry Brush. Для прикладу роботи ми підготували кам'яного голема і зараз будемо його фарбувати. Загрунтувавши модель в чорний, ми переходимо до першого кольору. Будемо робити від темного до світлого. Першим використаємо Citadel Mechanicus Standard Grey або Game Color Gunmetal Grey, Army Painter Dungeon Grey. Беремо пензлик з широким розташуванням ворсу. Особисто я використовую Санті, він в мене неодноразово ламалась ручка, але тим не менш ворс залишається все ще в задовільному стані для фарбування. Також можуть підійти пензлики для мейкапу. Неодноразово чув історії про те, як художники робили набіги на косметички своїх близьких та успішно їх розгробляли. Важливо, щоб фарба на пензлику трохи підсихала, зазвичай вистачає часу, поки ми знімаємо зайву фарбу на серветці. Під час нанесення фарби рухаємо пензлик від виступаючих елементів під кутом, як тут від крайньої грані виступаючої пов'язки, або перпендикулярно до поверхні, поступово наближаючи пензлик до моделі. Наша мета – зробити інтенсивність фарби на виступаючих елементах максимальною і поступово зменшувати її, уходячи в заглиблення на моделі. Тепер додамо світло-сірого кольору, а саме Citadel Dawnstone Grey, або інші його варіанти Game Color Stonewall Grey, Army Painter Ash Grey. Робимо те саме, але зменшуємо інтенсивність вкриття. В такому випадку виступаючі частини стануть світлішими, а заглиблення залишаться такими ж темними. Наступним кольором додаємо Game Color Dead White або подібні його аналоги Citadel White Scar, Army Painter Matte White та змішуємо його з сірим з попереднього кроку.
Робимо те саме за тим самим принципом і ще більше зменшуючи площу вкриття. Для урізноманітнення і щоб показати, як ще можна використати техніку сухого пензлику, додамо джерело світла на підставку. Першим кольором додамо Citadel Troll Slayer Orange, наступним кольором Citadel Yriel Yellow і останнім шаром змішаємо жовтий з білим один до одного і нанесемо на модель. В конкретній ситуації було б більш доречно одразу додати ліхтар і після того приступити до фарбування. Але цим хотів показати, що деякі елементи можна робити й після того, як моделька пофарбована, і при цьому отримувати непоганий результат.